Екзаменаційний маршрут номер 9, сервісний центр 4641, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит буде починатись з території сервісного центру. Він у нас зараз зачинений. В перших маршрутах дивіться, звідти він там починається. Ось з цієї території ви будете виїжджати. З лівим показчиком повороту виїхали і рухаємося прямо. Зараз нам на цьому перехресті нерегульованому треба повернути праворуч. У нас тут головна дорога, і ми рухаємося по напрямку головної дороги. Повертаємо праворуч, тримаємося своєї полоси. Друзі, всі маршрути є у відповідному плейлісті, в кінцевих заставках всього відео. Будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на інструкторах і можете мені віддячити. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарю. На паливо буду вам щиро вдячний, тому що все роблю на власному ентузіазмі. Допомагаю вам вдало скласти іспит, бо люблю свою справу. Вмикаю лівий показчик повороту, бачимо кінець головної дороги і знак у нас «Дати дорогу». Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зліва у нас немає, справа у нас є пару автівок. Ми надаємо їм перевагу та повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на оцей ось острівець, будь ласка, рухаємося у своїй полосі. Бачимо знак 5.16 напрямок руху по смугах. Тут у нас ліва смуга для повороту ліворуч, там на промзону. Права смуга — це щоб рухатися прямо. І ми рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги 2.3. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Тут у нас такі досить вузенькі полоси, раджу вам тут їхати десь кілометрів 30 на годину. Я зараз їду 45, третя передача, у мене механіка. Щоб не затягувати відео, я їду так. Ви їдьте, будь ласка, трохи повільніше. Бачимо, зупинилась маршрутка. Одразу приймаємо рішення, що ми будемо робити. Але все, вона вже почала рух. Якщо цей дядько зараз піде на пішохідний, то ми йому надаємо перевагу. Ні, він не хоче туди йти, ми рухаємося прямо. Ми тут не будемо робити ніяких обгонів. До речі, обгін — це з виїздом на смугу зустрічного напрямку, можливо, хто ще теорію складає. А якщо це випередження, якби це було випередження, то тоді б ми б рухались, у нас були б смуги для руху в одному напрямку. Ми просто б їхали б з більшою швидкістю, ніж автомобіль, який рухається по суміжній з нами поруч смузі. Рухаємося прямо.
Знов у нас дублюється знак головної дороги, 5.38.1 пішохідний перехід. З лівої сторони є зеркальне відображення 5.38.2. І ми зараз будемо повертати праворуч. Тут рухаємося прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, коли ми проїхали у той заїзд, щоб нікого не вводити в оману. І повертаємо праворуч, бачимо, у нас головна дорога, нам тут надають перевагу, вона у нас іде праворуч. І ми рухаємося прямо. Ось якраз нам, як оця маршрутка десь їде, ось 35 км на годину, цього достатньо, щоб складати іспит, навіть можна трохи повільніше їхати. Зараз у мене друга передача. Рухаємося прямо. Тут просто у нас дорога змінює напрямок, ми не повинні вмикати ніяких показчиків повороту. Тримаємося правої сторони. І зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Друзі, лівий поворот – це один із самих небезпечних поворотів. Вмикаємо лівий показчик повороту десь приблизно за пішохідним переходом. Вже приймаємо ліву сторону дороги, ось за маршруткою, і зупиняємось на прямих колесах. Це дуже важливо для безпеки. Хоча зараз тут такий йде трохи ізгиб, воно нічого в принципі не дасть, що ми будемо стояти на прямих колесах, тому що... І повертаємо, друзі, дивіться, не наїжджаємо на ось цю суцільну лінію розмітки. Ось, бачите? Рухаємося прямо. Якби у нас була би класична конфігурація перехрестя, тоді б краще стійти на прямих колесах, тому що тоді, якщо, не дай Бог, позаду удар автомобіля у ваш автомобіль, щоб його не викидало на смугу зустрічного напрямку. Також враховуйте, коли ви пропускаєте автомобіль, що у вас будуть пішоходи, яких вам треба буде пропустити, тому що може з'явитися у вас така ситуація, що ви там думаєте, зараз проскочу, а тут пішоходи, ви в них упираєтесь, і автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку. Як ви розумієте, це ж також досить небезпечно. Рухаємося прямо, тримаємося в своїй полосі, їдемо не так, як оце маршрутчик, то перетинаю зустрічку, то ні. І це не тільки на іспиті я вам так раджу робити, а й в житті. Не дай Бог, не дай Бог ДТП, не дай Бог. Хай вас Бог береже, але щоб ви потім не були винні в цьому, що ви виїхали там на смугу зустрічного напрямку. Вмикаємо тут лівий показчик повороту, тут такий досить опасний лівий поворот. Бачите, оцей автомобіль став з порушенням. Утворився затор за пішохідним переходом, не можна виїжджати тоді на пішохідний переход. От бачите, я зараз, якщо поїду, я зупинюсь на пішохідному. Так не треба. Автомобілі вже проїхали, я виїхав, проїхав пішохідний перехід, чекаю, бачу, цей дядько повертає, я Треба впевнитися в тому, що він повертає. Тут ми також надаємо перевагу, там автомобіль щось зупинився на пішохідному переході, все нормально. І тут я вже повертаю, вмикаю правий показчик повороту, дивлюсь праве зеркало. До речі, позаду воно мотоцикліст якраз і їде. Він би міг би підлізти. Оце інколи питають, на що дивитись у праве дзеркало. Там же ж ну, ніхто ж не може підлізти. Там можуть підлізти як просто легко, легко, легко. Рухаємося прямо. Як оце зараз він оце їде і підлазить. Ось дивіться, зараз він мене буде отут випереджати. Ну, щось він там не хоче, думає собі. Я вмикаю правий показчик повороту, він це бачить, і я вже перелаштовуюся, тому він мене зараз буде випереджати вже. Це саме випередження буде, ось він їде, бачите, по цій полосі. Так, рухаємося ми прямо. Вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу пішоходам і повертаємо. Повертаємо, рухаємося прямо, бачимо, що у нас тут припарковані автомобілі, лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, не дивлячись на те, що нам цей автомобіль вроді би як перекрив, да, дорогу, все одно привчайте до себе до того, щоб дивитись по дзеркалах. Тримаємося вже в цій полосі, тому що у нас припарковані тут автомобілі, ось вони закінчилися, і ми з правим показчиком повороту рухаємося. Бачимо, що тут у нас перекрита частина дороги, але це не наша частина, тому, якщо що, перевагу маємо ми, бо перешкода на смузі зустрічного напрямку, тобто зустрічні автомобілі повинні надавати нам перевагу. Ми рухаємося прямо, бачимо пішохідний перехід. Людей поки що нема, автомобілі надають нам перевагу, у нас тут головна дорога, і ми рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту, бачите, без кармашку, якщо що, ми не повинні надавати перевагу маршрутним транспортним засобам, коли вони від'їжджають, але вони і так поїдуть, то що вони стоять на дорозі, буквально зупиняються. Рухаємося прямо. Тут десь 30 км на годину, ну 25 навіть можна їхати, більше не їдьте. Тут все так вузенько, бачите. Зустрічна нам надає перевагу, тому що перешкода на її стороні. І ми рухаємося. Пішохідний перехід. Дивимось, нема зліва, справа пішоходів, їдемо прямо.
Знов далі у нас пішохідний перехід, і ми вже дивимось там, чи хтось не підходить до нього, і якщо хтось буде підходити, вже дивимось, чи він там буде. Ну, зчитуємо геть усю інформацію, яка є у нас. Так, рухаємося прямо. У нас тут елемент примусового зниження швидкості. Призупиняємось і рухаємося прямо. Десь на другій, ну, я на своєму автомобілі проїжджаю на другій швидкості без натискання на педаль газу. Це у мене 20 км в час я їду. Ось тут я вже дозволю собі перейти на третю передачу, тому що, бачите, вже полоса ширше, вже якось так і тротуари далі, якось так вже тут простіше трохи рухатися. Проїхали зупинку громадського транспорту, пішохідний перехід, рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали автівку і повертаємося у праву полосу. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу іншим транспортним засобам. Дивимось, що у нас там. Нам автівка нам перекрила оглядовість, але чекаємо, бачимо, що там дуже багато автівок. І їдемо прямо.
Друзі, дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки. Дивіться, це у нас велосипедна доріжка, нам її не можна перетинати. Тут також, ну, якби можна там, де приривчаста, а де суцільна, там я вам вже казав в інших відео, коли в яких випадках все можна, в яких не можна. Рухаємося прямо. Тут оця велосипедна доріжка, виходить, що вона тіряється, все, її тут вже нема. Тоді вже ми можемо їхати, типу, по її території, типу, цієї доріжки, виходить так. І ми рухаємося прямо. Зупиняємося на забороняючий сигнал світлофору і чекаємо, коли у нас буде зелене світло. Друзі, я нагадаю вам, що не можна на пішохідних переходах рухатися заднім ходом також. Я вам ще ні в одному маршруті це не казав, але якщо ви вже складали практичний іспит, то ви це все знаєте. Вмикаємо лівий показчик повороту, сповіщаємо інших водіїв, що ми будемо тут рухатися ліворуч, дивимось по сторонах і рухаємося прямо. Бачимо попереду припаркований автомобіль, він нам, ну трохи ось він стоїть, да, щоб вам не, трохи він заважає. Об'їжджаємо його з показчиком повороту, не дивлячись на те, що ми в своїй полосі, краще це все показуйте, щоб до вас не було претензій ніяких. І зупиняємось. Вже у нас дозволяючий сигнал світлофору.
Рухаємося прямо. Маршрутка не намагається виїхати, тому ми її не випускаємо. <laughs> Вмикаємо правий показчик повороту і зараз ми будемо повертати згідно нашого маршруту праворуч. Повертаємо праворуч і вимикаємо показчик повороту, бо тут радіусу недостатньо для того, щоб він сам вимкнувся. Рухаємося в напрямку дороги. Тут, в принципі, автівки нам не заважають, але проїжджаємо повз них з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Вимикаємо поворот. Тут пішоходи у нас ідуть по дорозі, трохи зміщуємось, треба все показувати показчиками повороту. І тут ми вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо, у нас головна дорога повертає праворуч. Я переходжу на другу передачу. Так, і повертаємо праворуч. Тут обережно, сильно не розганяємось, бо бачимо пішохідний перехід, може хтось там надавати комусь перевагу там, чи йти пішохід, щоб трохи притримати автомобілі, які рухаються позаду нас, бо тут аварійна ситуація може бути. Зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Друзі, ну я якось в одному з маршрутів казав, що і ще раз вам хочу сказати, що якщо ви не склали іспит там з першого разу, з третього, з п'ятого, та нічого страшного в цьому нема. Радуйтесь. Знаєте, чому радуватися? Тому що це Потенційно небезпечну ситуацію з вас інспектор зняв, яка могла б відбутися потім з вами на дорозі, не дай Бог. Тому нічого в цьому нема страшного. Якщо вам невдобно там перед вашими рідними, друзями, то просто не кажіть їм, що ви складаєте, йдете складати іспит. Скажете вже, коли отримаєте права. І все. І нікому воно не потрібно, крім вас, скільки ви разів його здавали. Все залежить від того, як ви потім будете ще себе допрацьовувати, ваші навики. Тому що автошкола, вона не все дає. А вам ще потім ще накат вам треба накачувати ще ті кілометри, треба вчитися тому, що ви не навчилися, не довчилися. Тобто ще робота вам буде над собою. Тому, друзі, нічого страшного, що ви там здасте там з третього чи з п'ятого разу, не буде взагалі. Головне, щоб ви були відповідальним водієм, відповідальною людиною і працювали потім над своїми якимись недостатками, які вам, ну, дякуючи, <laughs> не дякуючи, а і за яких ви так ось з третього там, чи з якогось разу склали. Але ж тут ще буває ще і такий момент суб'єктивний, як інспектори, вони ж інколи також валять. Тому це таке. Хто стикався з таким, пишіть в коментарях, будь ласка, з цікавістю почитаю саме вашу історію. Тут ми повертаємо праворуч на території сервісного центру, паркуємо автомобіль. Я вже ж заїжджати не буду, бо він ж закритий у нас. Це був маршрут номер 9. Дякую, що дивились, дякую, що допомагаєте. Коментуєте, лайкаєте, підписуєтесь. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.